Якщо говорити відверто, я вважаю, що ми, на жаль, не отримуємо ту допомогу, яку би ми повинні отримувати. Я вважаю, що якщо нам надали би дійсно ленд-ліз, якщо би нам надали би дійсно а, зброя стільки, скільки нам потрібно, а я хочу вам сказати, що ми, а, на жаль, а, дефіцит відчуваємо, то я впевнений в тому, що сьогодні лінія фронту було б не там, де ми сьогодні його маємо, а було б, а було б воно в кращих позиціях для нас. Гетманцев налагодив свою схему в податковій службі України, і вони там все непогано заробляють, а страждають люди. Тому я вважаю, що є органи, правоохоронні органи, які можуть довести справу по Гетманцеву отак от. Ну, чому вони не роблять? Ну, у мене питання до влади.
Питання.
Так. Що я за те, що обов'язково кожна копейка, яка надходить в Україні, вона була контрольована нашими союзниками.
Абсолютно.
Я за це на це сто відсотків. двадцять п'ятий рік для Росії буде дуже важким. У них сьогодні нема ресурсів, звідки вообще взагалі воювати. Ми бачимо, що будуть підняті обов'язково податки в Росії. Я впевнений, що захищений клас людей, які отримують допомогу, які отримують компенсації, люди з ограниченням можливостей, вони не, от, не зможуть отримати в двадцять п'ятому році все це, все це пільги. І я впевнений в тому, що ситуація буде дуже важка для кацапів. Я, що недавно рахував, скільки заробляють е, кацапи на війну. Десь у мене виходить п'ять тисяч доларів на людину в щомісяцю. Питання. Якщо сьогодні ми маємо десь тридцять мільйонів людей, які живуть сьогодні за чертою бідності, то ми розуміємо з вами, що п'ять тисяч доларів дай любому, любой приїде воювати.
В них, так. Да, звісно. Ну, зрозуміло, велика, велика кількість, велика кількість.
Розумієте, що це вони таких грошей не бачили в житті.
Да, велика кількість, да.
А тут готові сплачувати. Тому вони і воюють. Все повинно бути в міру. Я вважаю, що свобода, потрібно ли давати Л Г Б Т? сто відсотків потрібна. Але не можна давати їм чересчур це робити, розумієте?
Ну, а хто це буде контролювати?
Не потрібно робити, не потрібно робити з цього якусь ікону, не потрібно пропагандувати. Послухайте, послухайте, якщо хтось помиляється, що я прошу прощения, геїв і лесбіянок стало как-то більше, очень сильно заблуждаються. Я хочу вам сказати статистику. Від п'яти до десяти відсотків є такі люди, і завжди вони були.
Так, в будь-якому.
І нічого не змінилось.
Просто вони прихов... вони були приховані.
Просто що раніше це якимось чином, е, так скажемо, приховувалось, а сьогодні не приходить.
Приховувались.
Але популяризувати цю, е, е, рекламувати це не потрібно просто.